Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І давайте сьогодні разом з вами приготуємо ось такий ніжний пиріг з яблуками. Продукти для приготування цього пирога мають бути кімнатної температури. І для початку розпочнемо із тіста. Я вже в миску виклала вершкове масло, масло я злегка підтопила у мікрохвильовці. Тепер сюди додаю цукор, пакетик ванільного цукру. Ванільний цукор при бажанні можна замінити на корицю, а також для балансу смаку сіль. І за допомогою міксера все перемішую до легкої пишності та посвітління. Далі нам знадобиться чотири яйця, по одному буду вибивати і щоразу буду перемішувати міксером. Після того, як перше яйце повністю вмішала, додаю наступне і так далі. Слідом буду додавати сухі інгредієнти. Тут уже в мене просіяне борошно із розпушувачем, по декілька столових ложечок додаю і щоразу до однорідності вимішую міксером. В результаті має вийти ось таке гладеньке тісто, яке ось так із зусиллям спадає із ложки. Тісто буквально на дві хвилиночки залишу і підготую заливку. Для неї нам знадобиться сметана. Я буду використовувати домашню, але якщо купована, то тоді брати краще від двадцяти процентів жирності. Сюди додаю дві столових ложки цукру, два яйця, а також одну столову ложку кукурудзяного крохмалю. Все добре розмішую до однорідної консистенції. Звичайно ж, нам знадобляться яблука. Тут у мене чотири середніх яблука було, я їх очистила вже і від шкірки та насіння і порізала ось такими тоненькими пластинками. Пиріг я буду випікати у круглій роз'ємній формі, діаметр моєї форми двадцять чотири сантиметри, проклала її пергаментом і перекладаю все тісто. І рівномірно його розподіляю. Поверх тіста рівномірно розкладаю всі яблука, а поверху рівномірно розподіляю всю заливку. Тепер відправляю свій пиріг у духовку. Випікати будемо при температурі сто вісімдесят градусів орієнтовно сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Пиріг я випікала у духовці рівно сорок п'ять хвилин і тепер ось так прямо в формі залишаю його до повного охолодження. Вже готовий пиріг трішки присиплю цукровою пудрою. І ось такий розріз має наш пиріг, тісто повітряне, дуже ніжне. Готується такий пиріг дуже просто і, на мою думку, дуже чудовий варіант для сімейного чаювання. А я всім хочу подякувати за увагу, щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, хочу побажати всім миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.